Новий день із нашого повсякденного життя. Знову повсякденні будні. Прийшли їх погодувати після роботи. Зараз будемо займатися кое-якою роботою. Прислали нам наш заказ. Ми замовляли от такі лежаночки, ще дві штучки. І сьогодні ми будемо... О, Бела. Попозируй нам. Гарнюша кошечка. І сьогодні ми будемо робити дві лежанки. Ми їх будемо робити десь на другому поверсі, тому що тут тепліше. Одну, наверное, зробимо тут, і ще одну вон там зробимо. Взяли саморези, шуруповерт, складемо, то будемо робити, то буду показувати. Ну, і ще у нас пленка там трошки відійшла, треба буде заліпити. Тут десь де-не-де потолок вон там трошки отошел. Треба буде теж зараз зробити. Ну, треба постійно к чему-то прилажувати руку. Так. Сухого корму нема, сьогодні в обід приходив їм ложив, вже нема. Ну, тут ще приходять ще інші котики. Їдять. Ну, хай їдять. Ладно, то таке діло. Добренько, все, будемо зараз працювати. Ну, ще будемо зараз працювати, будемо слажувати і робити ті лежаночки, як котики поїдять, щоб їх не трохи не відволікати, хай їдять. Поїдять, розійдуться, то вже тоді буду робити. Ще вон на столбик ми жінка зробила вірьовочку таку, щоб когті точити. Тут і тут. Ну, треба робити повністю від начала і до кінця. Щоб їм удобніше було лазити по них. <coughs> Что, вот я прикрепил. Вот одна. Вот друга. Вот це стара. Ну, трошки стару я отодвинул в цю сторону, щоб місця хватило вот сюда поставить. Потому що не хватает цього місця, щоб під потолок їх натягнути. Бачите, вже перша мешканка цього. Ну, я думаю, їм сподобається. І хтось тут знайде місце. Ну, от так. А ну і потолок зробив.
Васько гратися хоче. Тут білуха була. Ну, інші. Пантера дрихнет. Бела десь на вулицю поперла. Ну от на цьому будемо закруглятися. А, ща, да, поки я тут був, то натопив он до 19 градусів. А практически вже і 20. Ну, на цьому моменті буду завершати. Всім дякую, хто підтримує нас. Всім пока, до побачення.